Усім привіт! Сьогодні шістнадцятий день, як я занурюсь в льодяну воду. На вулиці сьогодні один градус. Температура води три і п'ять градуси. Мені удачі, вам гарного дня. Пропозиція на п'ятдесятий день просидіти дві хвилини. Так от, коли в якихось моїх соціальних мережах, TikTok, Instagram або на YouTube якесь відео набере десять тисяч переглядів, або в якихось е, з цих соціальних мереж буде тисячу підписників, я починаю сидіти тут стабільно дві хвилини весь час. Поки найбільше відео набрало на YouTube сім тисяч переглядів. Ваша підписка, ваш перегляд – це моя мотивація продовжувати. Ниряємо. Будьте крепкі.